Ще раз вітаємо всіх наших глядачів з Новим роком! І сьогодні для тих, хто у 2024 році все ще шукає, куди підключити пристрій на 24 вольти, ми покажемо і розкажемо, де можна знайти 24 вольти в комп'ютерному блоці живлення. Для прикладу візьмемо старенький блок, який ми вже хотіли розібрати. Спочатку робимо перемичку на чорний та зелений контакт, щоб його включити. Далі шукаємо синій провід на найбільшому роз'ємі, який підключається до материнської плати. Оскільки ми не плануємо використовувати цей блок для комп'ютера, то синій провід ми просто вирізали, вивели окремо і вийшло окреме гніздо для паяльника. Зараз включимо мультиметр і поміряємо жовтий та синій провід. Бачимо, що мультиметр зашкалює. Поставимо більше 20 вольт і поміряємо ще раз. І показало в нас чомусь не 24, а 20 вольт. Тепер поміряємо, скільки вольт буде показувати з іншими проводками. Але тут буквально через пару замірів блок взагалі відключився. При відключенні струму було ледве чутно якийсь писк. Хто знає, в чому тут проблема, пишіть в коментарях, можливо, вдасться відремонтувати. А ми продовжуємо з іншим блоком. Одразу перевіряємо жовтий і чорний провід 12 вольт і знову підключаємось до жовтого та синього. Бачимо 24 вольти і йдемо далі. Жовтий та червоний 7 вольт, жовтий та помаранчевий 9 вольт. Чорний та помаранчевий 3,3 вольти, чорний та фіолетовий або сірий 5 вольт. В принципі, з такою кількістю варіантів ці блоки і так уже годяться для різних експериментів. Не обов'язково займатися їхньою переробкою. На 3, 5, 12 вольтах і так буде достатня велика максимальна сила струму. Невеликою вона буде тільки на 24 вольтах, всього 1 ампер. Але нашому паяльнику, наприклад, цього достатньо, навіть для таких величеньких контактів. Він у нас споживає якраз 1 ампер. Дякуємо за перегляд і ще раз усіх з Новим роком!